Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте розглядати. Починаємо, як завжди, з особистого життя і дивимось, що у вас буде завтра в особистому житті. А тут прихована радість. В якийсь момент ви навіть будете трошки хвилюватись, що якщо ви раніше строку розповісте про свою якусь радість, що це швидко від вас піде, швидко щось там втратити зможете. Ну, дивіться самі, якщо дійсно є такі думки, то може дійсно помовчте, бо там щось гарне буде у вас змінюватись якось так трошки. Не те, щоб там неочікувано, там щось ви робили, тому у вас буде гарний результат, але дійсно, от, втрим, втримайтесь поки що від оприлюднення. І для когось ви будете радіти, дізнаючись якусь дійсно важливу для вас інформацію, там, де вам здавалось, що все так, знаєте, ну, дуже погано, але вихід з цього погано буде. Так. І непоганий вихід. Да, бо там попрацювали з ситуацією, яка, ну, просто, ну, яка нібито про кепські справи вам натякає. Але дивіться, там, де вважалось, що самі збитки, воно не збитками буде. Це вихід з скрутної ситуації. У когось вихід зі скрутної фінансової ситуації. І це гроші не такі, що там лотерея, а зароблені гроші. І не буде навіть ніякого там дуже втручання людини, яка може завадити вашим якимсь справам. Далі дивимось. Ой, ой. Бачите, вистрибує знов ця карта. Ну, добре, розкажи нам, що ти хочеш сказати. Угу. Дійсно, дивіться, навіть якщо у вас е, зараз десь нестача грошей, не кажіть про це вголос. От е, зміні, змінюйте свою риторику на те, що ви виходите зі скрутних ситу, ну, ситуацій, там, взагалі з якоїсь скрути, що ваша скрута вже закінчується. От більше кажіть про ем, Це як афірмації, коли ви настроюєте себе, свій мозок, свій, свій простір навколо себе на щось дійсно гарне. І ви не просто налаштовуєте так себе, а ви просто повинні навіть вірити і знати, що так воно і буде. Неважливо, яким чином, неважливо, як владнаються ваші справи, вони просто владнаються. І обов'язково саме так і буде. І це буде швидко. Це, знаєте, я, коли дива, вони стаються в житті, неважливо як, яким чином вони стаються, хто, хто їх вам дає. Важливо, що ви вірите в те, що так воно і буде. І воно так трапляється. Ви згадайте себе, коли були дитиною. Ви ж вірили в того Діда Мороза, в, в якусь там, ну, в, в що тут тільки діти не вірять. І, і зайчики приносили цукерки, і щось ще траплялось таке, і траплялось же ж. І щось ви там собі забажали, і це у вас з'являлось. І ви думали над тим, хто це робить? Не думали, воно просто робилось. Отак і тут. Не думайте, просто повірте в те, що диво станеться, а як воно станеться, хай там вищі сили самі вирішують. Сфера кохання. Давайте дивитись. Сфера кохання. О, таке. Ну, там, де було затягнуто, там, де ж чимсь жертвували, оці жертви все, вони зупиняються, бо є у вашій сфері кохання король мечів, а ви мені показані тут закоханою жінкою, коханою жінкою, королева кубків. І оці двоє, вони ж подолають все. Тут ситуація, яка зупиняється, ну, не просто так, а час прийшов. І страхи, будь ласка, от що воно щось там буде не так, страхи ті теж зупиняйте. І тут треба розуміти, що ви можете собі вашу ситуацію бачити дуже однобоко. У вас набагато глибша ситуація, вона ще себе покаже. Взагалі ви якась така цікава пара. Ви пара, яка дуже сумує один за одним, дуже цінні один для одного, і по дияволу тут така пристрасть між вами, ого. Тут цікава пара. Ну, давайте будемо ретельніше розглядати дії чоловіка у бік жінки в цей день. Що там він завтра буде робити?
Дії чоловіка. Ой, ну я ж кажу, дуже бажання до вас таке, що ну, він бачить вас своєю сім'єю, ви важлива для нього, цінна жінка. Може, ви на чоловіка свого дивитесь, то так і знаєте, що ви дуже важлива, дуже цінна, ви, ви сонечко. Ви просто та жінка, яка ну, просто запалює все навколо себе своєю енергією, своєю яскравістю. Він просто, знаєте, от коли вас згадує, у нього настрій поліпшується. Він просто інакше, він посміхатись починає. Ну, тут просто, тут, ну, тут про себе нагадувати буде, якщо у вас є відстань між вами, то нагадування про себе будуть. Якщо ви одна сім'я, то я б не сказала, що це там день, який дуже буде відрізнятися, але більш яскравий кекс між вами дійсно може бути в цей день. Так, давайте дії жінки у бік чоловіка. Що там завтра буде жінка робити? От жінка тут буде чимсь жертвувати. Тут, знаєте, тут така дуже хороша, дуже правильна жінка. От знаєте, така, з яких, ну, як приклад, <laughs> насправді, якийсь приводити. Вона правильна, вона людина, яка живе за традиціями сімейними, вона дуже боїться за свого чоловіка. Вона, знаєте, це з тих, хто і сумує, і просить за чоловіка, молиться за чоловіка, звертається от до всіх святих, до яких тільки можна. А тут просто щось, щось її вибиває з балансу. Щось вона ладна чим завгодно жертвувати, тільки б з ним все було добре. Отак, отаку мені показують в цьому розкладі. Чимсь буде навчати, в чимсь буде навчати, але це не, не просто от що вередує, а це просто вона хоче, щоб ви, ну, це для чоловіка зараз кажу, щоб ви були більш захищені, щоб вам всього вистачало, щоб ви були більш доглянуті. Ну, тут, тут таке. Давайте далі. А про роботу дивимось.
Що буде завтра у вас в роботі? Угу. Взагалі-то непогано, коли імператрицю показують, то це, це тільки зростання якихось ваших там справ, поліпшення ваших справ. Все під контролем. Якщо ви е, хазяйнуєте там у своїй справі, то всіх будете до роботи закликати, всім будуть е, заняття якісь. І тут фантазії, як ще поліпшити, як бути конкурентоспроможною чи конкурентоспроможним. Непогано, насправді непогано. Конкурентів тримаєте під прицілом. Бажання у вас є різні всілякі бажання до розвитку, до якихось там завершень, якихось справи, і беретесь за інші справи. Тут, ну, день як день, якщо чесно. Багато всіляких задач будете вирішувати, багато якихось там спілкувань буде, і, може, десь і посперечаєтесь, щось своє доказуючи, але це, це робота. Що важливо прийняти в цей день, давайте побачимо. Якісь швидкі витрати будуть, ну, може, там щось згадали, ой, треба купити. Швидко забігли в магазин, купили. Закривати будете якісь фінансові питання. Ну, може, наприклад, сплачуєте якісь рахунки. Для когось, будьте уважні, будете сперечатись або в сім'ї, або в колективі, де ви там ну, частіше за все буваєте. Але ж ті сперечання якісь там, що там у вас буде, воно буде закрите, завершене на протязі дня. Це не буде щось, що потім там тижнями тягнеться і люди один на одного там як сичі ті дивляться. Ні, в межах дня. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте дивитись, від чого вам краще за все відмовитись. М. Від якоїсь брехні, хитрощів, пов'язаних або з фінансами, або з роботою.
Бо це ні до чого гарного не призведе. Можете втратити все, довіру, роботу. Ну, от, знаєте, може бути така ситуація. Я не кажу, що ви всі таке будете робити. Це для когось, для однієї, для двох людей може бути попередження. Буде ситуація, яка вам здаватиметься, ну, щось там, воно нікому не потрібне, а я там собі додому заберу. Не треба. От просто цей день, він вас, ну, просто от перевірятиме. Не треба. І дитину навчіть, щоб так не робив чи не робила, бо карта дитини теж тут виходить, бо будуть потім проблеми. І вам буде соромно, і дитині буде теж і соромно, і неприємно, і це враження спортить про дитину просто, ну, тут надовго буде. Бо це те, що будуть пам'ятати. Все. Ну, для всіх інших, для кого ця ситуація не підходить, то навіть такий день, що і відмовлятися особливо вам нема від чого. Ну і чого ж не уникнути? Давайте побачимо, чого вам завтра не уникнути. Угу. Якоїсь пропозиції, яка буде дуже хитрою і підлою для вас, і вам не треба на неї згоджуватись. Знаєте, пропозиція про дорогу. Там хтось буде запрошувати вас, хтось буде відправляти вас, наприклад, з'їзди. Тобі це треба, тобі сподобається, тобі буде цікаво. Не треба. Ну, от, принаймні не в цей день. Роз... Послухайте, запитайте себе, чи воно варто, чи не варто, але ж не дуже вам то треба. Але цього і не уникнути. Розумієте, от цієї пропозиції вам не уникнути. Цієї, цієї розмови з кимось, а хто буде пропозицію вам надавати? Жінка, королева мечів. Щось на вибір буде. Ну, тут суто жінки. Ну, знаєте, коли от не в цей день, а взагалі ця пропозиція, вона яка для вас? Давайте побачимо. Взагалі нічого поганого, насправді, от такого, щоб сильно поганого по пропозиції нема. Але в цей день ви можете не втримати Ну, під контролем все. На дні колоди старший аркан колесничий, але це та карта, яка дуже непередбачувана. Це коли контроль можна втратити в будь-який момент, коли все може піти не так, як планувалось. Тож просто от, ну, в цей день не приймайте рішення. Послухайте, подумайте і скажіть або собі, або людині, що я подумаю, а завтра я вже дам відповідь. От і все. Ну і давайте побачимо пораду від вищих сил на завтра. Угу. Закривайтесь просто від брехні. Я так розумію, в цей день вони її, цієї брехні буде чимало. Е, от не слухайте, не вникайте. Це може бути і в, в сім'ї, може бути і в соціумі. Знаєте, коли нам подають так новини, що волоси на голові дибки торчать, а потім воно все так, ой, фейк, а ви ж вже там краплі собі сердешні крапаєте. Тобто не поспішайте, будь ласка. Щось неперевірене можуть викинути у простір, а ви вже там боїтесь. Щось викручене, а взагалі, ну ви ж знаєте, як у нас зараз інформаційна війна дуже потужна, і просто бережіть себе, просто бережіть. Все, на цьому закриваю відео. Всім вам дуже дякую за перегляд і всім вам бажаю і міцного здоров'я, і міцних нервів. І просто, щоб день пройшов для вас гарно, спокійно і безпечно. І будьте і ви, і ваша родина в безпеці. І всім вам дуже дякую за перегляд, за ваші вподобайки, за ваші коментарі і за ваші підписки. Побачимось знов. Всім пока!